Представляємо на цій виставці, це є абсолютна новинка для нас і не тільки для нас, самохідне шасі, самохідний робот, який ми називаємо Xaver. Якщо пам'ятаєте наші Xavier минулого покоління, то це був такий рій невеликих роботів, які використовували, виконували якісь локальні задачі. То цього разу це вже шасі, яке призвано рішати більш якісь глобальні задачі. Наприклад, зокрема, зараз ми бачимо цей робот обладнаний культиватором шириною, мабуть, шість метрів, який має оптичне ведення, який автоматично відслідковує рядок і на положенні агрегата робочої, в даному випадку це лапа, зміщує в разі потреби для того, щоб виконати оптимальну роботу, щоб ні в якому разі не задіти, не пошкодити рослину культурну, яка в цьому рядку висаджена. Тобто наразі це таке одне із використань нашого Xaver, який зображено на цій виставці. Зокрема, в подальшому, я думаю, що
У нього є система камер, так?
да, в нього є і система камер, система водіння, само собою.
Ага.
Е, зрозуміло, що така машина може бути використана, наприклад, там, як при посіві, так і при культивації, так і при обробці, так і при оприскуванні. Е, повторюсь, це наші, мабуть, такі перші публічні кроки, широкі вже, на широкий загал, в більш широкоформатному використанні і робототехніки, і взагалі обробки да, і штучного інтелекту, і взагалі покриття більшого спектру задач.
І, напевно, штучного інтелекту.
Бо Xaver і ті Xaver, вони все-таки мали локальний характер і працювали на обмеженій ділянці, мали там виключно якийсь локальний свій функціонал.
Окей, дякую.
Так.